Новорічний ефір, сцена один, дубль один, камера один. Мотор.
Так, стоп. А де Лена? Вже три години, як мало розпочати зйомку, її досі нема. Де вона є? Вона що, знов біля дзеркала чи що? Лен!
А,
Да. Ходім, ходім.
Артем, ну я не знаю, чесно, ну що сталося? Новорічний ефір, я ж маю бути гарною.
Лен, в тебе було стільки часу, щоб вибрати одяг. Давай просто запитаємо у Тані Підгурської, вона тобі все розкаже.
Ну давай, може, порадить рожеве чи синє.
Дивимось сюжет від Тетяни Підгурської.
Олена і Артем, дуже приємно, що саме до мене ви звернулися за допомогою у тому питанні, що варто одягати на Новий рік. Підкурювачі моди дають різні визначення тому, який колір актуальний у цьому році. Це і зелений, і фіолетовий, і синій, і навіть чорний. Але я так думаю, що у цьому питанні найкраще розбираються продавці, ну і безпосередньо самі покупці. Основним кольором року змії є чорний, тому для тих, хто вірить у прикмети, годі і думати про яскраві речі. Але стихією року є вода, тому блакитний, синій, зелений неодмінно будуть актуальними у гардеробі. Саме до власного стилю у новорічну ніч багато людей підходять із серйозністю, за якою приховуються гори перебратого одягу та взуття. Антоніна Ільєнко працює з клієнтами не один рік і, як ніхто інший, знає смаки сучасного покупця.
Ну, у нас попитом, е, по- е, як називається, с- с- користуються різноманітні речі, е, кофтинки, сукні, е, комбідреси. В цьому році направлені на синій колір. Тобто говорять, що водяної змії рік, тобто всі актуальні <clears throat> фарби згущуються іменно на синьому кольорі.
Вважається, що рік змії жінці краще зустрічати в обтягуючій сукні з максимальною довжиною до підлоги, але якщо святкування проходить у закритому приміщенні. Та багато бориспільців дотримуються традиції і в новорічну ніч загадують бажання біля головної ялинки на центральній площі міста. Тому в такому випадку краса, що повинна вимагати жертв, поступається зручності і комфорту. Тамара Радченко, продавець джинсових штанів, зазначає, що покупці бувають різні, і дехто модну сукню або кофтинку зі спідницею може легко проміняти на її товар.
Останнім часом, з початку зими, люди купують у нас в основному теплі, на флісі, утеплені. Приходять до нас найбільше, частіше великі, за великими розмірами жінки. А молодіж теж бере або утеплені, або якісь симпатичні, якоїсь фірми цікавої. На заходи, мабуть, я так думаю, в основному зараз беруть або плаття, або якісь симпатичні кофточки, а джинси, напевно, для тепла.
Жінка поділилася з нами, в якому одязі зустрічатиме Новий рік.
В новорічну ніч я піду в джинсах тепленьких, в чобітках, в дубльонці.
Бо якщо буде дуже холодно, а якщо передають плюсову температуру, то може якось і в курточці легше. Ну, але ж в джинсах, бо ялинка на дворі.
Невід'ємним атрибутом одягу для тих, хто виходитиме на вулицю у новорічну ніч, є взуття. Продавець Любов Шинкар розказує, чому саме люди надають перевагу.
Ну, перед Новим роком е, одні беруть е, туфлі, одні беруть е, ботинки нарядні, сапожки нарядні. В основному. Ну, в основному, звісно, так як е, зимова пора, от, е, то беруть, звісно, сапожки ботфорди, там, або на каблучку, ну, кому які подобаються. Ну, і також е, беруть туфель, туфельки на каблучках для свята.
У пошуках відповідей на питання найлегше звернутися до думки спеціалістів. Проте одностайності у ній не знайти, бо кожен пропонує свій варіант. Але, як говорить відомий український дизайнер Андре Тан, бути стильним – це бути унікальним. Тому одягатися варто у те, до чого душа лежить. Тетяна Підгурська, Євген Трафімов, телеканал «Бориспіль».
Вітаю, шановні телеглядачі! Ви дивитесь телеканал «Бориспіль». Спеціальний новорічний ефір для вас. Сьогодні в студії Артем Мороз.
Та Олена Скринник.
Артем, а ти знаєш, що найголовніше на новорічному столі?
Лена, я ж чоловік, ну звідки я можу знати?
Та ти маєш знати олів'є, традиційний салат.
Точно, точно, я забув, ну забув.
Ну, буває. Пропоную розпочати підготовку.
Давай, давай розпочнемо. Це оце все нам знадобиться, правильно?
Так, звичайно. От ти знаєш, що найголовніше в салаті?
Добре. Я не знаю.
Це якісні продукти. От, наприклад, ця ковбаса. Ти знаєш, як ми її обирали?
Ковбасу?
М?
Ні, не знаю. Може, ти мені розкажеш?
Розкажу. Дивіться це в наступному сюжеті. Головним інгредієнтом традиційного новорічного салату олів'є є варена ковбаса. Сьогодні в цьому сюжеті ми дізнаємося, яку її обирати до нашого салату. Ходімо. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, а яку ви зазвичай ковбасу кладете до олів'є?
Не, немає.
Варену.
А яку ви її обираєте? Де?
Тут всегда скупляємось.
Гривня є.
Угу.
Молочну, варенку,
На Останківську.
останки,
А чи не чули ви, що до олів'є можна класти ще курицю, так?
курицю.
А як смачніше?
А на любителя.
Цю, цю ковбасу?
Ну, взагалі лікарську або таку цю останкінську, таку <laughs> варенку, коротше говоря.
А яку ти любиш ковбасу в олів'є?
В олів'є я люблю докторську.
А часто готуєте олів'є чи лише на свята?
Часто готую, от з- з- вчора готували олів'є. Я люблю олів'є, ми любимо олів'є.
Вчора день рождения було.
Так, у нього день народження було. І на Новий рік.
Це традиційно обов'язково, так?
Ну так, да, це традиційна, я думаю, що страва на Новий рік.
А можна якийсь секрет, що було б смачніше олів'є? Там з ковбасою чи може з курицею?
Ну, ви знаєте, я пробувала із курятиною, мені, наприклад, наоборот, нравиться з ковбасою. Тому що це традиційніше більше, а це вже новомодні придумки. Я, там, я люблю більше із ковбасою.
А чи не пробували курицю, чи може рибу?
А то ж як, як це воно ложиться? Варенка ложиться. Мама завжди ложила варенку.
А ви самі готуєте олів'є?
Ні, я дивіться, що готую. Взяв хліб, ковбаса, воно там є.
О, так бачите.
Ну да.
А зараз ми запитаємо у досвідченого продавця, яку ковбасу обирати до салату. Доброго дня, скажіть, будь ласка, яку ковбасу потрібно класти до олів'є?
Е, Ну, можна з- варену, куріне м'ясо можна ставити. Хто, хто яке бажає, кажуть, ну за вкусом.
А порадьте, будь ласка, яка у вас є, яку б ви поклали?
Яка в нас є? В нас є лікарська вищого гатунку, сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Доступна ціна, дуже вкусно. Є олів'є. Як салат називається, так і колбаска. Є е, теляча, теж дуже вкусна, ціна двадцять три дев'яносто. Прекрасна колбаса, які люди в нас завжди і беруть. Чугуївська. У нас колбаси дуже, як кажуть, вкусні, свіжі.
Яку ковбасу потрібно класти до салату олів'є?
Варену колбасу лікарська.
А розкажіть, яка вона у вас є, от щоб ви продали нам яку?
У нас є колба... У нас є колбаски лікарське виробництво Києва, є виробництво Харків, є виробництво Дніпропетровськ і різні ціни, різні смаки для різного покупця.
А скажіть, взагалі, частіше яку беруть?
Е, ну, ви знаєте, по-різному беруть і дорожчу, беруть і дешевшу.
Угу. А взагалі на олів'є, чи не чули ви, що кладуть не тільки ковбасу, може там курицю чи язик?
Е, можна класти варене м'ясо, куріне, філе можна.
А взагалі ви як хазяюшка, скажіть нам, будь ласка, що ви кладете до олів'є?
Е, я вару, я ложу варену колбасу.
Артем, ну що, ти вже зрозумів, як обирати ковбасу?
Зрозумів.
Тепер пропоную перейти до наступного інгредієнту. От, наприклад, огірки солоні і свіжі.
Давай. Угу.
Які будеш нарізати?
Я хочу довгі.
Тоді я короткі.
Давай. А хто це тут?
Ходить за спиною огір...
Із.
Яка ялинка!
Ага.
Гарна, скажи. Цікаво, а де він її знайшов?
Я гадаю, що про це нам розкаже наш ельф Валентина Чубатюк. Із...
Знову про
Огірки у мене ще не подобаються.
Відгадайте, дітвора, що це за красуня, вся зелена, мов трава, вкрита голками уся. Новорічна ніч настане, всі звірята оживуть, і красуня в танець стане. Діти, як же її звуть?
Вона згуртовує родину, коли всі збираються одягати новорічну гостю в яскраві шати. Це своєрідна схованка для подарунків від Діда Мороза, а також оберіг, що захищає дім від злих духів, холоду і мороку. Тож українці поспішають придбати вічнозелене дерево. А яку ялинку мешканці обирають, штучну чи живу, ми вирішили запитати у досвідчених покупців.
Природно, естественно и нормально. Годами сложившаяся традиция, чтобы в доме стояла ароматная ель <laughs> или сосна.
А ви яку собі додому берете, штучну чи Штучная?
Да, у нас тут штучная стоит. Да, уже года четыре стоит. Удобно. Закинул, убрал, вовремя поднял, снял. Никаких проблем нет.
А деяким розумникам закони не писані або ж не вистачає в житті екстриму. Отож у ніч на двадцять п'яте грудня невідомий шанувальник новорічного деревця вирішив не витрачати гроші і спиляв красуню біля управління праці та соціального захисту населення.
Росла йолка років десять, і комусь понадобилась. Спиляли за ніч. Йолка висотою метрів два, так, ножовкою спиляно.
Головну площу міста також прикрашає вбрана струнка ялинка. Бориспільчани милуються головною гостею новорічних свят. Кажуть, що деревце їм до вподоби.
Дуже красиво.
Ще толком, знаєте, не бачили, пройшли мимо і не бачили.
За, за спиною.
Не бачили.
Чудово.
Ну, да, в общем, красивая.
Красиво.
Так, ну, можна було б наверх поцепити якусь е, зірочку.
Хочете подивитися, як ми обирали ялинку? Ходімо подивимось тільки.
You're a mean one, Mister Grinch. You really are a heel.
You're as cuddly as a cactus and as charming as an eel, Mister Grinch.
You're a bad banana with a greasy black peel.
Just face the music, you're a monster, Mister Grinch, yes you are.
Your heart's an empty hole.